Якщо ви не маєте в своєму розпорядженні власним ділянкою або побоюєтеся, що черговий новий фікус в офісі може загинути, тоді познайомтеся з установкою glowpear. Цей компактний садівничий комплекс допоможе виростити будь-яку рослину, причому ваша участь в цьому процесі буде мінімальним. Що таке glowpear? Установка glowpear є втіленням концепції міського саду. Вона являє собою модуль з системою автоматичного поливу і резервуаром для води. Кожен пристрій може працювати як автономно, так і будучи з'єднаним з декількома іншими модулями в єдину мережу. У чому особливості glowpear? Glowpear розроблена спеціально для вирощування фруктів, овочів, трав і квітів в міському середовищі. Творці були стурбовані тим, що занадто багато рослин гине через неправильний догляд або від того, що їх забувають полити, підгодувати, і тому вони створили універсальну, розумну систему, яка піклується про рослини сама. Виразний, сучасний, естетичний дизайн і міцна конструкція дозволяють вписати glowpear в будь-який інтер'єр. Система може бути встановлена на балконі, в офісі, на веранді, у внутрішньому дворику, у вітальні і конструктивні особливості допускають її використання як на вулиці, так і в приміщенні. Головна особливість glowpear – наявність автоматичної системи поливу. Зрозуміло, пристрій не бере воду з нізвідки, вам доведеться періодично наповнювати резервуар рідиною, але в подальшому розумна машина сама буде визначати частоту і інтенсивність поливу. Даний підхід позбавляє вас від необхідності регулярно поливати рослини. Установка сповістить вас лише тоді, коли рівень рідини в резервуарі виявиться недостатнім. Заливні отвори розташовані по краях установки, що полегшує її наповнення рідиною. Вода знаходиться в резервуарі і піднімається вгору під дією природних капілярних сил, живлячи кореневу систему. Якщо установка стоїть на відкритому повітрі, рослини можуть отримувати поживні речовини з дощовою водою, або ви можете поливати свій квітник зі шланга. Найважливіше не забувати поповнювати резервуар, щоб запасу води було достатньо на період без опадів. В системі також передбачено захист від надлишку рідини. У разі переливу вода вийде через спеціальні отвори і потрапить в захисний піддон, який входить в комплект. Glowpear дозволяє використовувати добрива і різні ґрунтові препарати, перевага все-таки віддано натуральним органічним речовинам, а виробник навіть готовий люб'язно поділитися рецептами добрив на своєму сайті. Характеристика: установка виготовлена з поліетилену високої щільності, оснащена захистом від ультрафіолетового випромінювання. Таким чином, glowpear може тривалий час перебувати за межами приміщень, мити її досить просто теплою водою з милом. Допускається використання 1-3 відбілювача на 2-3 водного розчину. Розміри glowpear наступні: довжина, ширина, висота 75, 48, 50, вага 9,1 к, робочий об'єм 65 л, об'єм резервуара для води 13-25 л. Glowpear була створена, щоб максимально спростити процес вирощування садових і городніх культур в міському середовищі, але при цьому вона може використовуватися практично в будь-яких умовах із мінімальними витратами. За матеріалами сайту glowpear.com.au.